Всім доброго вечора. Хотілося б показати цю ляльку. Красуньку, яка квітує вже давно. Взагалі-то вона квітує достатньо довго, може 2 місяці тримати цвітіння, тому що в неї багато-багато бутонів. Це у нас гарденія, порцелянова квітка, я її так називаю. Така розкішниця. Я не знаю, що перевершує: краса квітки чи пахощі. Пахощі по всьому дому, не тільки в зимовому саду. І протягом цілого дня, не так, щоб ввечері чи зранку. Але пахощі не нав'язливі. Не так, як у лілій, що болить голова і не можна, чи гіацинтів, що не можна знаходитись в кімнаті. А такі дуже такі інтелігентні пахощі, я б сказала, ненав'язливі зовсім. Часто на парфумах пишуть, що парфум містить нотки гарденії. Я б сказала, що вловити ці нотки, ну, я не знаю як. Мені здається, жодні парфуми не можуть навіть натякати на красу цього аромату. Дорого коштує хоч раз підійти до неї і отак просто постояти поруч, тому що це щось, ну, щось таке, я навіть неземне. Ну, як зі всіма моїми квітами, перша умова – треба домовитися. Якщо перший рік пережили, а потім і другий рік, то рослина з вами навіки. Ми з цією гарденією довго сперечалися, чи жити, чи не жити, і вирішили, що будемо жити.
Перші роки я виносила її на літо під горіх, в суцільну тінь на все літо, витягувала з горщика, прикопувала для того, щоб дати змогу вирости кореню, нарости корінню. А потім я почала її висаджувати. Ні, не так. Перші роки вона висаджувалась разом з горщиком, в якому по всьому периметру були насверлені дірки. Для того, щоб не тривожити коріння, оскільки там ще й кислий ґрунт був закладений, але це було дуже давно. Останнього літа я вирішила все ж таки піти їй назустріч і витягти її з горщика, для того, щоб наросло коріння свіже. І моє здивування було безмежне, коли в кінці вересня я її витягла і побачила, що коріння, яке було, таке і залишилось. Ні вправо, ні вліво, ні вверх, ні вниз, нікуди воно не пішло. Як закопали, так воно й залишилось. В гарному вигляді витягла і поставила в той самий горщик, в якому вона була. Отже, коріння не наростає. Верхівки теж не дуже наростають. Ну так, потрошку. Я її перші роки оприскувала кожен день, і зранку, і ввечері, чого я тільки не робила. Зараз я нічого не роблю з нею, тому що є інші квіти, які вимагають до себе догляду, і треба вивчати, що робити з ними, щоб вони не загинули. А ця красуня, вона залишена сама по собі. І я вам скажу, їй це пішло тільки на користь. Отже, цієї зими я можу твердо сказати, що я її не бризкала по листю жодного разу, не оприскувала. Вона знаходиться взимку в зимовому саду. Тут температура вночі може бути і плюс 10, а вдень може бути плюс 14. Якщо світло виключали, то зовсім було холодно. І вона все це тримає. Головне в цей час, коли холодно, не заливати її коріння.
Підживлювати, ну, якщо ви побачили, що на листі є хлороз, листя стало не таке зелене, смарагдове зелене, а жовтувате, слабеньке таке, то це ознака хлорозу, а хлороз це значить, що у вас лужний ґрунт, лужний, щелочной, лужний. Може, якось іншим словом змінити, але я не знаю як. Отже, треба підкислити ґрунт. Про це сигналить листя. Чим підкислюємо, чим підживлюємо? Пікацид можна. Коли я її купувала в ботанічному саду, мені продавець сказав, що вони підживлювали її азотно-кислим кальцієм. Формулу написала на листочку: кальцій НО3 двічі. Потім я знайшла, що це добриво і що продається воно в звичайних магазинах для садівників. І згідно з тим, що там написано на етикетці, ну, так і розводимо. Але в мене чомусь написано в зошиті, що одна чайна ложка на літр води. Ну, оскільки я давно вже її так не підживлювала, то я не можу сказати, наскільки це правда. Я її останній раз підживлювала пікацидом. Раз на місяць підкислювала ґрунт. Більше нічого. Ну і дивилась, головне дивитись уважно, щоб коли холодно, щоб ґрунт не був дуже мокрий. Про це, якщо щось не так з коренем, вам підкаже листя. На листі з'являться кінчики коричневі. Зараз, якщо їх нема, то все нормально. Під горщик, між горщиком і тарілкою я підклала зрізані шматочки корки від бутилок, щоб горщик трошечки начебто висів в повітрі, щоб відходила волога легше і провітрювався якось ґрунт. Що невдало, трошечки вона у мене падає набік, середина в неї лиса, але ну, я з цим нічого зробити не можу. Так якось вона наростає по краях віток, гілок. Отже, раджу не боятися, в магазинах вона зустрічається доволі часто. Спробуйте. Якщо вийде, це дійсно насолода, надзвичайна рослина. Я б сказала, що це моє перше кохання із домашніх квітів, і це королева.
В моєму домашньому цьому сховищі для квітів. Всім пока-пока. Дякую за увагу.